Шановні бомженята, у нас новий випуск Бомж Тревела, і сьогодні ми знаходимось в Франції, місто Марсель. Добирались ми, як завжди, за невеликі кошти, летіли з міста Вроцлава, квитки коштували двісті двадцять злотих туди-назад на одну особу. З аеропорта ми добрались в центр міста Марсель за десять євро і приїхали ще за рубль сімдесят на метро. Перший день ми поселились в отель, сьогодні другий день, ранок. Зараз вип'ємо кави з круасаном і покажу вам саме місто. План такий. Покажемо вам цікаві історичні пам'ятки, поспілкуємося з нашими українцями, які тут живуть певний час, спробуємо, скуштуємо французьку їжу, а саме суп буябес, який тут, власне кажучи, з цього міста родом. Тому не перемикайся, не пролистуй, хай монетизація в мене почнеться швидше. Поїхали! Бем! Так, Марсель зустрів нас відразу з погодою такою собі, якщо чесно, шторм. Хто був в Марселі, знає, що сам аеропорт знаходиться, ну, мабуть, в затоці, правильніше сказати. Ем, не знаю, чи мене чути буде. Ух, блін, який вітер. Е, зараз в Марселі вітер, ну, близько до моря, що тут сказати. Але вийшло сонце і досить тепло. Я от в футболочці, я в футболочці. Е, і будемо вам зараз показувати е, певні видатні місця. І перше, це найбільший порт в Середземному морі, це порт Марселя. Векспорт чи Вокспорт, не знаю, як правильно називається. А зараз одна нам пані українка, яка люб'язно погодилась дати інтерв'ю, нам це все покаже. Тому не перемикайтеся. Та я вже казав, не перемикайтеся. Ну, коротше, ви це підписуйтесь, нормально все буде. <laughs> Так, отакий вайб марсельського метро. Тут взагалі досить прикольно. <laughs> Не знаю, тут дуже похоже на Троєщину. Хто був, той знає. <laughs> Чи як в тій поговорочці русській, хто не був, тот буде, хто був, не забуде. Да. Якось так. Але в цілому, мені що подобається взагалі в будь-якому місті. Я от в метро був в різних містах, там в Стамбулі, Берлін, ну, багато де, в принципі, то в кожного своя якась атмосферка. Але всіх них є спільні риси. Наприклад, оце, <laughs> оце і багато чого іншого. Так.
Будемо добиратися до порта. У нас е, зараз чекаємо на потяг, і потім буде ще пересадочка на автобус. Е, можна було поїхати на таксі за десять євро, це недорого, але просто, чесно, е, я думаю, якщо ви хочете відчути місто, відчути взагалі культуру, якось, не знаю, подивитися на людей навіть, а це досить важливо для мене особисто, тобто десь пересіктись з кимось, познайомитись. В метро я не познайомлюсь, звичайно, але можна подивитись на якісь взаємодії, там ще щось побачити. Тому це, ну, не бійтеся ходити пішком, <laughs> їздити громадським транспортом, але гаманець тримайте десь при собі, бо кажуть, що тут можна попасти конкретно. Перше спостереження, яке я взагалі відчув, от в марсельському метро, це ще вчора було, тут не дуже поважають твої кордони, тобто місця багато в вагоні, але до тебе сідають. От в нашому менталітеті українському і там по, в польському, от ми в, я в Польщі живу останніх три роки, то я хочу сказати, що е, сідати, якщо є вільні місця, сідати біля, біля тебе, це якось, ну, нонсенс, як це, для чого це робити? Тут такої фігні нема, стоять всі одне на одному. Е, до речі, місце є трохи, ми знайшли де сісти тут, але, ну, словом, таке відчуття склалося. А, і ще склалося, що вони часто кричать просто емоційно. Це взагалі французи, такий прям вайб вечірній вчора в одинадцять, який одинадцять, в час ночі ми йшли шукати десь поїсти. І просто там дискотеки, просто в звичайній квартирі, це не те, що там якийсь клуб, типу спальний район, але така от двіжуха. Так що вивчаємо французьку культуру. Bonsoir, monsieur. Так, мали зустрітися з одною людиною, яка мала нам розповісти, як тут живеться українцям. І вона мене кинула. Блін, обідно. Ну ладно, не знаю, може злякала і ще щось. Просто видалила з телеграма. Останній раз, ну ладно, неважно. Словом, ми до цього вік спорту дійшли. Це відео тут ви вже бачили, я думаю. Сіли там в ресторан поїсти і, скажу вам, ціни прямо от. Оце, до речі, теж лайфхак. Ніколи не треба сідати їсти в ресторани, які знаходяться біля якихось визначних місць. Ну, звичайно ж, там буде все дорожче. Треба шукати десь в закоулочках. Скористайтесь чатом джі пі ті, хай він вам допоможе. Стосовно Марселя, перше враження. Вчора я його навряд чи склав би докупи, але сьогодні скажу, що Коли ви їдете в країну якусь взагалі, варто, крім якогось попсового місця, попасти в ще якесь менш попсове. Хоча я не знаю, Марсель може теж попса, але гарно дуже, подивіться. Дуже гарно. Там на фоні в мене зараз знаходиться цей е, порт. Е, Маріна. Це не ім'я дівчини. Е, місце, де пришвартовані різні там лодки і так далі і тому подібне. То я вам хочу сказати, в Марселі є свій вайб, своя якась така атмосфера. Але пізніше вже до кінців цього відео я вже вам скажу свій кінцевий висновок, що я про це місто взагалі думаю. Погода досить приємна, класна. Трохи вітровато, але і так добре. <laughs> Так, нарешті я добрався до моря. Ой, вітерець. Погода дуже швидко змінюється. Через те, якщо чесно, зараз трошки холодно. Я маю під цією курточкою тільки футболку. <laughs> І таке. До речі, там на фоні знаходиться острів. За легендою, Дюма писав роман про Монте-Крісто. Там, власне, і сидів в тій фортеці. Штормить трохи. До речі, на фоні, я бачу, дівчата грають в волейбол. В Марселі свій вайб. Є якась, не знаю, якийсь прикол в цьому Марселі є. До речі, от волейбольчик. <laughs> Да, прикольно. Так, стосовно обіду. Поснідали ми, до речі, з моїм оператором круасаном і кавою біля готелю, в якому ми живемо. Готель вам пізніше теж покажу. За тринадцять євро на двох. Це, в принципі, нормальна ціна, враховуючи, що три круасана у нас було. А, а обід, специфіка, яка, до речі, я вже в Іспанії, в Португалії помічав це, ресторани відкриваються з часу дня. Тобто ми в одинадцять хоч-, хотіли поїсти, нічого такого не виходить <laughs> абсолютно. Тобто через те враховуйте ці нюанси. Якщо у вас є в готелі сніданок, скористуйтесь ним, це досить буде корисно, думаю, для вас. А я вам покажу море. Море штормить. Мені це дуже подобається.
夜の風が冷たく、ここに鳥。
Так, <laughs> якщо ви приїхали в Марсель і не сходили в це місце, то ви, мабуть, даремно приїхали в Марсель взагалі. Я піднімаюсь зараз до Notre-Dame de la Garde. Це собор, який стоїть на вершині гори. І з нього видно, ну, велику частину Марселя, як мінімум, і море. Подивіться. О, футбольне поле. Прикольно. Чесно, круто. <laughs> Воно того коштувало. Це те, що безкоштовно можна подивитися. В принципі, за один день можна влізти. Ми були на старому порту, старе місто прогулялися. Ну і зараз Деля Гарда. Notre-Dame de la Garde. В принципі, це дуже цікаво, дуже гарний вигляд. Фух, <laughs> важко, чесно скажу. Так, реально, Notre-Dame de la Garde, дуже гарне місце. З нього ви бачите, от сам він знаходиться за мною. З цього місця ви бачите майже весь Марсель. До речі, всю штуку я так само дивився, дуже прикольно, одне євро чи два кидаєте, там дає хвилину чи півтори. І можете подивитися. Ну, реально, цей Нотр-Дам знаходиться на вершині гори, можна сказати. І місце досить гарне. Це одна з таких відомих пам'яток, з чим асоціюється взагалі Марсель. А ще одна, це, до речі, в Марселі знаходиться найбільший порт в Середземному морі. Ви можете його побачити на фоні. Не знаю, кому це цікаво, але в цілому, як факт, він є. Ще цікавий факт, те, що коли Німеччина окупувала Францію, то в Марселі вони спалили цілий район. Зараз на ньому побудований інший район. До речі, хотілося б так само туди попасти. Подивимося, чи вийде. І Векс, е, цей форт, Вексфорт на фоні так само знаходиться, я вам вже відео показував. Це найвідоміше місце в Марселі. Там, де багато ресторанів, дуже дорогих. Не рекомендую вам там їсти щось, чи... <laughs> хоча як бюджет дозволяє, то, будь ласка, в мене бомж тревел. Я собі такого дозволити не можу.
З впевненістю можна сказати, що в Марселі є свій вайб, такі вулички. Оце, до речі, дорога до Базиліка Notre-Dame de la Garde. Архітектура досить цікава. Тут спуск, ну, да, з автомобілями мало ви що побачите, але Марсель місто дуже цікаве для подорожі, тому вибирайте це місто, бажано літом, коли ви можете ще покупатися, з'їздити десь на пляж. Бо зараз досить прохолодно і це напрягає <laughs> реально. Але в будь-якої подорожі є свій вайб. Тому головне навіть не місце, де ви знаходитесь, головне ви, як ви розкриваєтесь, про що думаєте, за що переживаєте. Такі подорожі допомагають мені. От в понеділок я буду працювати знову ж таки в Польщі. І мені такі подорожі допомагають розвіятися, допомагають якось зарядитися новими силами і рухатися вперед. Тому в цілому Марсель можна рекомендувати. Ми зараз ще підемо в центр, погуляємо там, я так само вам поснімаю, покажу. Стосовно їжі, що можна сказати, ми сьогодні поїли за п'ятнадцять євро на особу. Повноцінне меню, рис, м'ясо, три вида, салат. Шикарно було. Я думаю, в такому бюджеті ви багато що можете знайти. Єдине, що біля таких культурних пам'яток бажано не... Ну, якщо у вас обмежений бюджет, якщо ви не любите переплачувати, я не люблю переплачувати, то порада, яку можу дати, це знайдіть місце і ресторан десь трошки віддалені від центра чи десь не в популярних місцях. Це будь-якої країни стосується, будь-якого міста. Тому, думаю, ця порада важлива. Зараз знаходимося в Експорті. Чи в Експорт, чи в Окспорт, не знаю, як правильно сказати. Ну, це оце місце, де дуже багато різних лодок. І тут дуже класне місце тим, що, бачите, <laughs> скляна стеля. Не знаю, це така теж достопримечательность. Ну і я люблю культуру. Тут є гітарист, який грає, це, ну, реально дуже, дуже круто. Погода, до речі, вирівнялася, це так само не може не радувати. Дуже приємно зараз в Марселі знаходитися. Є де погуляти, є де відчути цей вайб. Я кайфую, словом кажучи. <laughs> Ну і друга сторона Марселя, яку вам <laughs> не, не, не покажуть, да. <laughs> Це просто треш. Згадую Шепетівку в суботу після ринка, така сама фігня була. Подивіться, це просто трешак. Це центр. Ми відійшли буквально там декілька метрів. Тут е, просто треш якийсь, я не знаю, як якийсь. Ну, останній раз я таке бачив десь в Палестині, по-моєму, така штука була, <laughs> що там срач. Ну там люди, вибачте, з свого менталітету. Хоча тут теж арабів багато. Насправді кожне місто Європи, воно має в собі контраст. Контраст конкретний має. Ви можете побачити дуже гарне, а щось дуже негарне. Я кошельок тримаю і е, руку на кошельку тримаю просто постійно, бо я розумію, що я цих людей не знаю, тут і від близьких не знаю, <laughs> що очікувати, а тим більше. Е, да. Коротше, ви пані... розумієте мене. Так, оце вхід в метро. Будемо їхати в готель, бо чесно холодно, треба вдітися і будемо шукати ресторан, де ми зможемо просто поїсти суп, який родом з Марселя, буябес. Зараз куплю квиточок. До речі, квиток на метро коштує тут євро вісімдесят. Не знаю, дорого, недорого. По українським міркам, мабуть, дорого, але в цілому, тобто, нормально, можна їздити. Коротше, зайшли ми повечеряти, я трошки подофігел, бо я не очікував. Моє бажання було знайти ресторан, де ми можемо буябес поїсти. Ну, чесно, ну я не очікував, що він такий. Ми ще подивились на ціну, думаю, ну прям дуже дорого. Ця тарілка просто велика, велетенська, просто дуже. Типа, ну, будемо пробувати.
Je t'aime, France, dans le cœur tu resteras.
Так, добрий ранок. Навірно. Надіюсь, він на вас добрий, нас теж. От покажу вам готель, який ми зняли. Це п'ять станцій метро від центра. Або, як кажуть хлопці, центр. <laughs> Обично. Ну, в общем, такий тихий, не знаю, не скажу, що спальний район, але нормально. Типа, виспались, отлично. Зняли готель ми за сорок сім євро доба на дві особи, понятне діло. Е, да. І зараз у нас третій день поїздки. Ну, номінально третій день поїздки, бо взагалі на дві доби, ми навіть менше, ніж на дві доби організували цей бомж тревел. Зараз поснідаємо в Макдональдсі, бо, бо нічого ще не відкрито, зараз десята година ранку. І будемо їхати в аеропорт і вже летіти додому. Так. Проблема, ну не проблема, а один нюанс в цьому готелі. Good morning.
A room two oh nine. Okay. Uh, it's okay? Uh, what's about deposit?
Afternoon three P M.
Okay. Thank you.
Thank you.
Коротше, ці ребята, е, і, до речі, в Франції дуже ча- така часта штука, що можуть взяти у вас депозит, е, щоб ви там нічого з номером не зробили, або як зробите, то щоб з вас можна було потім стягнути кошти, то будьте готові, що на карті, от саме на карті мають бути кошти. З нас взяли сто євро. З мене. З мене, якщо що. <laughs> Ну, з нас, з нас, да.
Нас, нас.
Е, якось так. О, братанчик, та ми можемо тут поснідати.
Давай.
Не хочеш?
Давай. Чи лучше Мак?
Та ні, не, не хочу Макдональдс. <laughs> Чесно, блін, ну, якесь воно.
Давай.
Так, ну ми поснідаємо зараз в кафешечки, зараз теж вам покажу, як воно тут. Е, е, Франція — це випічка, блін, це випічка різна. Я просто і така смачна, що просто нереально. Отак, наш сніданок. Я вже один круасан з'їв, якщо що, чотири євро коштує. Ну, тобто вчора щось таке подібне було, трошки дорожче, бо було більше круасанів. <laughs> Так що, в принципі, поснідати, ну, якщо для вас це окей, то за цілком доступну суму можна. Е, Якщо ви хочете якусь високу французьку кухню, <laughs> вчора ми їли суп, то він коштував тридцять євро. Один суп чисто. Але там така тарілка була, що, в принципі, більш нічого брати не потрібно було в цьому тижні, <laughs> якщо так вже розібратися. Ну так, поснідаємо і їдемо в аеропорт. Вже їдучи додому, хотів показати, це вокзал Марсель, з- е, залізничний вокзал. Е, За ним знаходиться автобусна станція. І що тут круто, це тут є площадка для огляду визначних місць. І дуже гарно виглядає тут місто. Зараз вам покажу ще не фронтальною камерою. До речі, трансфер з аеропорта і назад коштував двадцять євро, тобто по десять євро в одну сторону. На такому автобусі ви можете знайти на залізничному вокзалі Марсель, Сан-Чарльз. І їде він приблизно годинку.